Привіт, наші допитливі друзі! Весна набирає обертів, дні стають довшими, сонечко гріє все сильніше, вітерець кличе в дорогу. А куди ж нам помандрувати? О, знаю, найкращий відпочинок – це подорож у гори. А ось і наш дружок Джмелик, який прокинувся разом з сонечком і хоче мандрувати з нами. Стривай, Джмелику, у гори ніхто так не ходить. Потрібно ретельно спакувати рюкзак та взяти все необхідне. А Джмелик нам в цьому допоможе.
Ось і рюкзак. Як же без телефону? Спальний мішок, намет, аптечка з ліками, мапа України, дощовички, їжа, яка не псується і легко готується, вода обов'язково, засоби гігієни. Ну ось і все, діти, найнеобхідніше зібрали. Ну що ж, друзі, крокуємо стежинами до Карпатських гір. Але щоб не було сумно, давайте пограємо зі словами. Перша гра – збільшення, зменшення. Наприклад, ми дістаємося високої, величезної гори, а менше – пагорбок, а найменше – горбочок. А тепер зменшимо океан, море, річка, калюжа, краплинка. А далі самостійно поміркуйте і зменшіть слово літак, слон, коровай. А тепер давайте будемо збільшувати слова. Поміркуйте, що буде, коли збільшиться листочок, голка, м'яч, а шапка. Як цікаво. Намет получився цілий.
Дякуємо, Джмелику. Ти ховайся у рюкзак, бо в горах холодно, тому що ми дістались мальовничих Карпатських гір. Які дивовижні краєвиди милують наше око. Мальовничі Карпатські гори розташовані на заході України. Їхня назва походить від слов'янського слова харабат, тобто хребет. Найвища вершина українських Карпат та усієї України – це гора Говерла. Її висота більше двох тисяч метрів.
В Карпатах багато струмків та річок. Найбільше з них Дністер, Тиса, Прут, Черемош. Вони часто утворюють дивовижні водоспади та каскади. Неповторне звучання стрімкої води гармонійно доповнює чудові гірські краєвиди. Схили Карпатських гір укривають ліси, здебільшого хвойні. Їхнє цілюще повітря вабить туристів звідусіль на відпочинок та оздоровлення. Подивіться уважно, які тварини живуть в Карпатських горах. Впізнали? А птахи, які красені, назвіть їх. Помилуйтеся, діти, дивовижними рослинами, серед яких є багато лікарських. Так і хочеться зобразити цю красу в своїх малюнках. Ми обов'язково це з вами зробимо, але для початку відпочинемо з незвичайним гостем. Розглянемо мій малюнок. Ви ж пам'ятаєте, зображення природи називається пейзажем. Ми будемо малювати гірський пейзаж. Спочатку ви бачите перед собою, думаю, гори. У підніжжі галявина, де є гірська річка, стежка, рослини. Можна домалювати сонце, прапор жовто-блакитний, птахи вдалечині. Пофантазуєте. Для нашої творчої роботи потрібна підставка, папір, серветки, простий олівець, гумка, воскові олівці і натхнення творити. У Карпати помандруємо, гірський пейзаж ми намалюємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. Простим олівцем малюємо ескіз, лінію горизонту, пагорби і самі гори, вищі, нижчі, трикутної форми. Вгорі хвилястою лінією зображуємо снігову вершину. Домалюємо сонце, птахів, ну і, звичайно, наш прапор жовто-блакитний.
Намітимо, де будуть у нас сосни і ялини, річка гірська і стежина. Залишилось розмалювати. Я це роблю восковими олівцями, можна фарбовим. Коричневим олівцем обвожу контури гір. І бачите, одну сторону темнішу я зроблю, а другу світлішу, так як падає сонце і освітлює вершини і всі гори. Тоді у нас виходить ефект об'ємної гори. Далі лінію горизонту роблю плавною і обвожу пагорби. Далі стежина коричневого кольору, гірська річка, обвожу, розмальовую. А далі можна розтушувати олівець пальцем або гумкою. Зглажуються лінії, получаються плавні переходи. Стовбури хвойних дерев обвела коричневим кольором. Ну, а тепер подивіться, як легко малюється сосна. Просто горизонтальне штрихування, більше-менше. Ялинку спочатку ось такі похилі лінії, і потім хвою наводимо далі зеленим кольором. Сонце круговими рухами, прапор, птахи. Все решта за власним вподобанням та фантазуванням. Ось такі українські Карпати вийшли у мене. Чекатиму з Джмеликом на ваші роботи. Дякуємо, друже, за незабутню подорож українськими Карпатами. Ми навчилися і рюкзак збирати в подорож, і мовленнєві вправи виконали. Багато цікавого дізнались про природу рідного краю. Вчилися малювати гірський пейзаж.
Цікаво, а чи бачили ви вже гори, діти? А про що мріють? Одні з найкрасивіших творінь природи велично й граціозно підіймаються над морями і полями. Скільки ще відкриттів! До нових творчих зустрічей, друзі!